Здоровенькі були. Новий рік – це нове життя або хоча б намагання зробити його кращим за попередній. Але, як відомо, для кожного успішного починання потрібно не менш позитивне оптимістичне налаштування та внутрішня гармонія думок та настрою. Якщо не вдається збалансувати це самотужки після свят, можна спробувати йогу. Суть цієї давньої практики залишається незмінною протягом багатьох століть. Досягнення внутрішньої гармонії з самим собою та навколишнім світом – основа всіх п'яти ступенів йоги, і для цього зовсім не обов'язково сидіти на цвяхах та вміти ходити по розпеченому вугіллю. Починається ж освоєння йоги з дуже простих вправ, що нагадують звичайну ранкову зарядку. І хоч перші заняття для багатьох можуть виявитися нудними, з часом, запевняють знавці, дихальні, розслаблюючі або навпаки динамічні вправи йоги стають справжньою потребою організму. Адже в ньому відновлюється рівновага у роботі всіх органів та систем. А окрім загального оздоровчого впливу на організм, під час регулярних занять йогою відбувається профілактика хвороб сечостатевої системи, очищення шлунково-кишкового тракту, поліпшення серцевого ритму, підвищення впевненості в собі внаслідок зміцнення нервової системи. Ще завдяки цій древній практиці тіло набуває пропорційності та гнучкості та зникають проблеми з хребтом. Словом, разом з гармонією тіла відновлюється і гармонія духу. Щоб пропорційність та гнучкість тіла разом із шлунково-кишковим трактом не постраждали під час найситнішого місяця року, лікарі невтомно нагадують – не переїдаємо. Легко сказати та важко встояти, коли попереду ще стільки приводів для застілля. Тоді запам'ятайте хоча б основні рекомендації гастроентеролога. Для початку не варто влаштовувати собі та рідним сувору передсвяткову дієту, тому що організм не буде підготовлений до важких страв. Натомість краще дещо знизити калорійність продуктів. За годину-дві до застілля бажано злегка перекусити, випити склянку чаю з лимоном та медом. А за святковим столом ліпше віддавати перевагу нескладним стравам без майонезу та жирів.
Найгірше піддаються розщепленню підшлункової залози – це є жири. Бо щоб жир, крупна жирова молекула, вона має спочатку обробитися жовчю, Зробитися потім дрібнодисперсною, і тільки потім уже маленькі краплинки жиру піддаються переробці ліпазу, це фермент підшлункової залози, який його, значить, розщепляє, і цей жир може потім всмоктуватися в тонкому кишківнику в організм. Ліпаза – це той фермент, який може попрацювати з жиром, є тільки в підшлунковій залозі. І як результат, що якщо підшлункова не справиться з тим жиром, який поступив в організм, то вже йому ніхто не допоможе. Кишківник уже тут у цій ситуації не буде помічником, і як один з варіантів таких симптомів буде пронос.
Допоможе не об'їстися невелика тарілка та помірні порції. Їсти треба повільно, добре пережовуючи, адже відчуття ситості від смаколиків з'являється через 20-30 хвилин, тому можна непомітно нахапатись зайвого. Вживайте те, каже Тетяна Олександрівна, до чого звик ваш організм, і не захоплюйтесь екзотичними стравами, вони можуть викликати алергію. І не забувайте про правильне поєднання напоїв та закусок, а солодкі газовані води замініть корисним узваром.
Дуже ще шкідливо, особливо от вживання жирної, смаженої їжі з алкоголем, що ми зустрічаємо на свята, адже алкоголь призводить до спазма цих шляхів, де якраз ці соки мають поступати. В нас є жовчовидільні шляхи, шляхи, де поступають панкреатичні соки, вони і спазмуються під дією алкоголя, а самі органи хочуть працювати, викинути більше ферментів, соку, і вони в цей час вони не можуть, бо там заспазмовано. І можуть це бути провокаційним цим фактором, який визиває гострий панкреатит.
Полюбляєте калорійні десерти? Спробуйте іншу здорову альтернативу у вигляді фруктових салатів, інакше легко засвоювані вуглеводи, якими багаті кремові тістечка, уповільнять процес травлення. До того ж, солодощами треба ласувати не раніше, ніж після години-двох після основних страв.
Для здорових людей, які просто переїли чи не переїли, а збираються гарно посвяткувати, то можна дати такі рекомендації, щоб до початку за півгодини до застілля випити склянку хлоридного натрію мінеральної води, це по типу нашої місцевих вод «Червона калина», «Острозька», які підвищують секреторну функцію шлунку. Потім під час трапези випити ще одну склянку такої води. В допомозі можуть стати ферментативні препарати, фестал, панкреатин. А також у нас є такі регулятори моторики, як домперидон, мотіліум, вони зменшують вздуття, важкість, переповнення в шлунку. Ну, якщо вздутий вже кишківник, відчуття, можливо, такі препарати, як еспумізан, симетикон, ці препарати, вони є симптоматичні, покращують відходження газів. Але саме основне, краще не допустити проблем і їсти потрошки невеликими порціями.
Втім, якщо свята минули без удару по печінці, шлунку та підшлунковій залозі, у наступні дні не доїдайте того, що лишилось з багатого столу. Краще свіженького супу чи каші з маслом жоден кухар ще не вигадав.
Коли в нас люди, ну, зустрічаються, в яких є проблеми з підшлунковою залозою, шлунком, ми якби попередньо рекомендуємо, що їжа має бути варена, тому що це якби по-російськи воно пищеварительний тракт, вариться тут все. Значить, що треба? Варена їжа, не їсти сиру їжу, обмежувати сиру їжу. І якби смажена, це не смажене не можна, особливо я говорю, що в кого вже раніше були проблеми, в кого були чи є, чи були камінці в жовчних протоках, чи в жовчному міхурі, в кого є проблеми з підшлунковою залозою, бо коли підшлункова надто багато поступить їжі, і вона занадто захоче попрацювати, бо їй треба, так в неї гормонально все буде включено, що треба цю їжу переварити, а вона не здатна, вона вже є хвора, і тут вийде збой цієї системи.
Якщо зранку почуваєте себе розбитим, дратуєтесь через дрібниці, а на зміну погоди реагуєте головним болем і все це не має відношення до святкувань, швидше за все у вас низький артеріальний тиск. Він, зрештою, не такий загрозливий, як гіпертонія, але і з ним треба вміти справлятись. У переважної більшості здорових людей нормою артеріального тиску є показники в межах 110 на 70, 120 на 80. Проте є й такі люди, для яких звичним є нижчий тиск, і з ним вони почувають себе комфортно і можуть навіть і не здогадуватись про свою гіпотонію. І такий стан не є небезпечним, говорить лікар-кардіолог станції швидкої допомоги Олена Михайлова, та спеціального лікування не потребує.
В такому випадку то не треба засмучуватися, бо це ще не є що-небудь страшне. В такому випадку можна випити доброї кави, доброго свіжозавареного чаю. Можна випити настоянки елеутерококу. І взагалі в такий період зимовий, коли ми, ну, фактично рахується, що ми мало приймаємо вітамінів, просто пройти курс вітамінотерапії. І це теж.
Може свідчити і про серйозніші проблеми в організмі, але з цим розібратись може тільки фахівець. Тому терпіти мовчки запаморочення, не зважати на шум у вухах та мушки.
Про те, що щось трапилося, може бути внутрішня кровотеча. Внутрішня кровотеча, яка може теж давати низький тиск. Це привід для того, щоб звернутися до лікарів за допомогою. Мало того, то ще може бути любе отруєння. Любе отруєння теж може давати низький тиск, а все-таки для отруєння більше характерне для молодого віку. Такого симптому, як низький тиск.
До речі, гіпотонікам особливо корисно споживати їжу спеціями та прянощами, вони підвищують тонус судин. А загалом використання запашних травок, муравок відомо із давніх давен, причому із лікувальною метою. Це зараз корицю, куркуму, імбир, лавровий лист ми додаємо в страви лише для смаку, тоді як їхнім властивостям можуть позаздрити багато препаратів. Наприклад, та ж сама кориця незамінна в раціоні тих, хто страждає або має схильність до цукрового діабету. Також ця ароматна спеція у правильному застосуванні матиме протигрибковий та антибактеріальний ефект. Подібні властивості проявляє і куркума. При тонзилітах, фарингітах спеціальним розчином з неї добре полоскати горло. Ще вона здатна стимулювати імунітет та виводити з організму токсини. У сезон застуд можна побалувати себе цілющим та запашним напоєм з молока, кардамону, гвоздики, кориці та імбирю. А ось м'ятний чай за рахунок потогінної та охолоджуючої дії сприяє зниженню температури тіла. Розслабитись після важкого робочого дня допоможе напій з материнкою, мелісою, фенхелем. Життєвий тонус підвищать базилік, розмарин, пастернак. Страви із додаванням материнки, чебрецю, коріандру збільшують рівень ендорфінів у крові і поганий настрій швидше зникає, тому смакуйте на здоров'я, але не переборщіть. А на сьогодні це все. Веселих вам буднів, гарного настрою та міцного здоров'я на увесь рік.